Біблія, книга Еклезіаста. Розділ перший. Слова Давидового сина, Еклезіаста, Царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав Еклезіаст, Марнота марнот, геть усе марнота, яка користь людині з усіх її трудів, які вона звершує під сонцем. Покоління відходить і покоління приходить, тоді як земля непорушна повіки. Сонце сходить, але після того, як сонце заходить, воно знову поспішає до свого місця, де має знову сходити. Вітер віє на південь і повертає до півночі, вітер постійно кружляє і в своєму круговороті повертається на власне коло. Усі ріки й потоки течуть у море, але море від того не переповнюється. З часом вони повертаються на те місце, звідки вони течуть, щоб знову плести. Усякі речі втомлюють, і усе сказати людина не зможе око не насититься баченням, і вухо не насититься слуханням. Те, що було колись, воно знову буде, і що вже траплялось, те й повториться: немає під сонцем нічого нового. Іноді люди про щось скажуть дивись, це щось нове. Проте в минулі віки, задовго до нас, воно вже було. Минулого вже не пам'ятають, як і забудеться сучасне для тих. Котрі прийдуть після них пізніше. Я, еклезіаст, царював над Ізраїлем у Єрусалимі. Я поставив собі за мету щиро шукати й мудро дослідити все, що діється під небом, адже Бог дав людям дуже невдячне завдання, щоб вони про нього клопотались. Я побачив усі справи, що діються під сонцем, і от усе марнота і гонитва за вітром. Те, що криве не піддається випрямленню і чого не існує, того неможливо врахувати. Тоді я сказав самому собі, говорячи: ось я став славнозвісним і здобув більше мудрості від усіх, що владарювали переді мною в Єрусалимі. Тепер у мене багато мудрості та знання. Я щиро вирішив осягнути, що таке мудрість та пізнання, а що безглуздя і глупота. Але я збагнув. Що це також гонитва за вітром, адже де багато мудрості, там не менше і смутку. Хто хто примножує пізнання, той примножує і глибокі переживання.